Друзі, вітаю! Завершились вибори в Туреччині. Дуже інтригуюча історія. Другий тур завершився, і от якраз таки ми знаємо вже результати. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз дуже швиденько це проговоримо. Власне, в другому турі перемагає Ердоган. 2,52%, 98% пораховано, 47% в Киличдароглу, в Кемаля. Опозиція не змогла перетягнути, власне, всі ті сили, які в неї були, не змогла здолати Ердогана. Можливо, Ердоган пішов на домовленості з Заходом, можливо, Ердоган через сирійців спробував все це якраз таки витягнути на свою сторону. Це ми вже дізнаємося, аналізуючи кожен голос, аналізуючи всі відсотки, які він отримав. Але сьогодні ми можемо констатувати, що Ердоган перемагає в другому турі. Не супер впевнена перемога, 2% над 50, це не так багато, але це достатньо, щоб отримати легітимні вибори. Зараз дуже важливо, чекаємо на офіційне визнання Киличдароглу, Кемаля, що він програв, тому що це не тільки він, там 6 віце-президентів, в тому числі мер Стамбула. Ну, тобто це дуже сильні, потужні сили, але чекаємо від них, згодні вони чи не згодні з тим, що вони програли. Тобто легітимізація виборів відбувається шляхом визнання цього програшу і перемоги Ердогана. Для опозиції це дуже складні часи. Я вам говорив, що спілкувався з їхніми опозиціонерами ще 2 роки тому, і вони казали, що для нас це остання битва. Якщо Ердоган виграє, це мінімум на 10 років, якщо, наприклад, ніхто не зробить революцію чи військовий переворот, і за ці 10 років він на всіх виживе, мається на увазі турецьку опозицію. Ну і, власне, дуже важливий момент. Зараз цікаво, чи вийдуть прихильники Киличдароглу на вулиці, чи будуть вони зараз протестувати, власне, проти цього результату, чи піднімуть вони революційний хай, чи навпаки теж погодяться як свій кандидат, якщо він погодиться, от, і визнають цей результат. Ну, насправді боротьба йшла між Османською імперією в обличчі Ердогана і, власне, республікою, дуже такою цивільною, дуже ліберальною, яку уособлював собою Киличдароглу, власне, який сам собою теж уособлював Кемаля Ататюрка, вибачте за тавтологію, але на цьому була вибудована їхня кампанія. Ну і, власне, Кемаль програє зараз. Найбільше питання, яке хвилює нас, це підтримка України. Раз. Друге, що хвилює нас, це вступ Швеції в НАТО. Тобто, чи проголосує парламент, в якому Ердоган якраз таки буде мати перше місце, тому що партія ще в першому турі перемогла. Ну і зараз ще буде мати президентство. Власне, чи проголосують вони за Швецію? І друге, якою буде підтримка України? Бо російські пабліки вже розганяють історію про те, що якраз Туреччина обирає торгові відносини з Росією, обирає російський шлях. Ну, зрозуміло, пропаганда працює по-своєму, там ще вибори не завершилися, вони вже казали, що переміг Путін. Ну, не зовсім так. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що Ердоган зумів просто вигриз зубами цю перемогу. Ну, будуть додаткові дані, я ще вийду на зв'язок, але зараз я прошу вас написати в коментарях, як ви вважаєте, чи погодиться Киличдароглу своєю поразкою, ну і, власне, які результати це буде мати для України. Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. До зустрічі.